Проведено робочу зустріч з представниками ГУНП Дніпропетровської області. Основна мета цієї зустрічі була інформація на рахунок створення об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». В умовах сьогодення ми безпосередньо побачили, що потрібні такі підрозділи в Національній поліції, які більш підготовлені не тільки для забезпечення порядку цивільного населення, але й для відсічі збройної агресії. Поліцейські у нас досить добре себе показали з початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Вони безпосередньо приймають участь у відсічі збройної агресії, а також зараз і в наступальних штурмових діях по відновленню нашої території, нашої цілісності. Створюється об'єднана штурмова бригада, яка буде націлена більш на військові дії в нашій державі. Основними завданнями бригади буде це безпосередня участь у відсічі збройної агресії, стабілізаційні дії, ударно-пошукові дії по відновленню нашої території, дії по виявленню диверсійно-розвідувальних груп противника, виявлення та знешкодження ворожої техніки, а також ворожих збройних формувань, знешкодження вибухонебезпечних предметів. Також в підрозділі заплановано створення потужних інженерно-саперних взводів, які і зможуть у військовий стан допомагати, а також і після відновлення нашої території, після нашої перемоги вони також будуть наряду з іншими саперами працювати по розмінуванню нашої території. Підрозділ у нас дуже великий, в бригаду буде входити понад 4300 працівників. Безпосередньо там буде створено 3 полки і окремий штурмовий батальйон «Луганськ-1», який буде дислокуватись в Дніпровській області. Також буде полк «Сафарі», який буде дислокуватись Київ, Київська область, полк «Цунамі» Одеса, Одеська область і окремий полк вогневої підтримки, він буде дислокуватись в Житомирі, Житомирській області. Безпосередньо батальйон, який буде знаходитись в місті Дніпро, Дніпровській області, буде налічувати 660 співробітників.
Основні критерії, ну, чесно кажучи, це бажання захищати батьківщину і робити більш такі детальні суттєві речі, як штурмові дії, не просто підождати, почекати, чим це все закінчиться, а прийняти в цьому активну участь. Набор буде відбуватись як з діючих працівників поліції, так і наразі об'явлено набор з цивільного населення. В першу чергу, звісно, будемо критерії підбирати такі, що, ну, як мінімум, це служба в армії і якісь військові спеціальності. Для нас це справа, в принципі, не нова, ми з цим з початку війни стикнулися, але є такі проблемні питання, як парамедики, це аеророзвідка, зв'язок, сапери. Знову ж таки, бригада буде опановувати такі нові види озброєння, як бронетехніка, міномети, гаубиці, гармати, тому не відмовимось від будь-якої помічі, якщо є такі спеціалісти. Ми з задоволенням їх будемо брати і навчатись у них, і їх чомусь навчати.